Під час рукоділля на робочому столі відбувається безлад. Навіть тоді, коли щось лежить на видному місці, шукаєш його півгодини, а це час і нерви, а поруч стіна стоїть самотою. Можливо, ви вже десь бачили такі перфоровані дошки чи панелі від IKEA. Мій вибір впав саме на них, тому що вони багатофункціональні. Але просто взяти і купити і мати щастя, то не для мене. Тому завантажую файл STL, нарізаю та друкую, щоб просто потримати в руках, як воно має бути і як воно виглядає, бо одного фото недостатньо. Для прикладу, роздрукував такий тримач, щоб зрозуміти принцип кріплення. Навіть знайшов креслення, думав спочатку рухатись суто по розмірах. Також є стандартні габаритні розміри самих панелей. І почав думати, як то все зробити, бо друкувати 10 таких панелей – це економічно невигідно. Потрібно виходити з наявних можливостей. Замірюємо паз, а він 5 мм, а найменша фреза в моєму арсеналі 6 мм. 5 мм то не 6 мм, і пази не будуть відповідати кріпленню, і де взяти потрібну фрезу. Пази планую виконати з використанням ось такої копірувальної втулки від мого ручного фрезера. Розробив кусочок шаблону, щоб не помилитись в розмірах. Втулка буде ходити в раніше зробленому пазі, в точності повторюючи отвір за отвором. Все буде симетрично, з великою вірогідністю повторення. Робимо повноцінний шаблон, бо він має використовуватись не один раз. В редакторі вже в існуючу панелі збільшуємо паз під розміри копірувальної втулки та роздруковуємо шаблон. Фанера. Замовляв 5 мм. По факту прийшла 6, та ще й, як завжди, з дефектами. Робимо розмітку 76 на 56 і в подальшому вирізаємо панель за даними розмірами. Що я далі роблю, того ніколи не повторюйте. Але мені потрібна фреза 5 мм. Кожна фреза має свій кут, під яким вона загострюється. За кадром я то зробив, не переживайте, бо по-інакшому фреза не працювала б. Не скажу, що вона стала ідеально гострою, але по крайній мірі виконала покладену на неї задачу. При першому проході шаблон закріплював за допомогою двостороннього скотча, а потім все позиціонував за допомогою таких шкантів. Процес дуже довгий. Я вже почав думати, а не простіше було б купити готовий варіант, але чим довше я думав, тим швидше доробив пази. Вибираєш по шаблону наполовину товщини фанери, потім те, що лишилось, і переставляєш шаблон далі. Тільки дивишся, чи багато ще залишилось, чи ні.
Нарешті останній паз зроблено. Перфорація готова. Заокруглюємо краї, так як в шаблоні, і проводимо шліфування. Знайшов таке просте, але надійне кріплення, роздрукував та закріпив дошку на стіні. Надійно тримається на чотирьох саморізах, на певній відстані від стіни. Усі кріплення буду друкувати ось таким оранжевим пластиком. Що цікаво, в мережі є багато готових варіантів практично під усе, що може триматися на даній панелі. Але оригінальна панель товщиною 5 мм, а в мене фанера 6 мм. Тому що я роблю? Я беру кожну деталь, закидаю її в редактор і редагую кріплення самої деталі перед кожним друком, а деякі навіть по-новому креслю. І щоб надрукувати все необхідне, пішло дуже багато часу, але кріплення готові, розміщаємо їх на дошці. Усі необхідні інструменти знаходяться на відстані витягнутої руки та завжди на очах. Кожен інструмент має своє штатне місце. Це дуже допомагає при роботі. На столі порядок, плюс хороший вигляд на стіні. Тому втрачений час не такий уже й втрачений. Всім дякую.